Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося на події в найближчому часі, що на вас чекає. Зробимо сьогодні 4 варіанти і подивимось. Події прям такого найближчого часу. Це декілька днів, тиждень, максимум 2. Так, дивимося. 4 варіанти. Вибирайте по карті чи по камінчику. Так. Кому треба більше часу, ставте паузу, думайте, дивіться. І ми подивимося перший варіант події найближчого майбутнього. Щоб це нам дізнатися, спочатку дивимося, в якому стані зараз ви знаходитеся. Тяжко вам зараз ви знаходитеся в такому, що багато себе нагрузили, багато на себе взяли. І детальніше зараз глянемо, до чого це приведе. Які це сфери. Так. Ну, ви прям маєте, знаєте, як зжонглювати всім і зразу. Дуже багато подій, дуже все стрімко розвивається, і вам треба тільки встигати і вибирати правильні шляхи. Ну, тут у нас йде перемога, так що, за що б ви не взялися, у вас буде виходити. Просто це буде дуже, дуже багато емоційно, дуже насичено, багато варіантів. Можливо, у вас буде декілька варіантів заробітку, і ви будете як білка. Ну да, тут те все у нас така фінансова сфера. Не було, не було, і ось почалось. Багато варіантів, можливо, багато пропозицій. Чи ви думаєте, куди вам піти, обираєте? Ви оберете, 100% оберете і будете своїм вибором задоволені. І у вас вистачить сил, у вас вистачить вміння і терпіння це все зробити, всі ці справи вирішити. Тут у нас маг випадав, ви будете прям все контролювати, все бачити, куди ви йдете і що ви робите. Звісно, тут у нас і карти втоми випадають, але це тут у нас є і влада, і зірка. Буде вам тяжко, буде багато справ, але ви будете відчувати, що це дає вам таку силу, владу, заслужений успіх. Вас бачать, розуміють, Ви якби центральна фігура цих подій. В тому, в чому ви собі загадали, в тому, в чому ви себе бачите. Швидше за все, тут буде програватися фінансові якісь аспекти. По картам тут у нас пентаклі були. Дивіться, у вас і хитрість є, і можливість вам випаде, і імператриця. Ну, навіть далі не хочу розкладати, бо тут все у нас дуже гарно співпадає, все гарно завершується імператрицею. Тобто, ну, у вас буде повна чаша. От, в тому, чому ви собі задумали, в тому, чому у вас будуть програватися події. Ну, я кажу, швидше за все, це буде зв'язано з фінансами, з роботою. Будете ви на коні, будете ви в ресурсі, все у вас буде виходити. Так, буде цих справ багато, можливо, багато пропозицій, але ви зі всім справитесь. Можливо, ви будете поєднувати декілька способів заробітку грошей. Тут таке от видно декілька, але ви справитесь і зі всіх своїх можливостей ви будете мати виграшну позицію. Всюди ви де будете пробувати заробити, всюди ви заробите. Зможете поєднати так, щоб лишитися в позиції сили і накопичення. Так, давайте другий варіант. Хто загадав другий варіант, червоний камінчик, дивимося, що чекає на вас в найближчі дні, які події. І так, в якому стані зараз знаходитеся ви? У вас стан якогось очікування і стан прийняття рішення. Також це може бути, знаєте, як ви збираєте інформацію. Збір інформації. Зараз подивимося, про що це, як воно буде відіграватися. Ну, тут точно ви збираєте рішення, тут збираєте інформацію, щоб вирішити, прийняти. Тут у нас іде ще правосуддя. Можливо, у вас якісь судові розбірки йдуть. Суд, наприклад, іде, ви дуже сильно переживаєте, але я думаю, ну-ка, подивимося, колесо фортуни на вашому боці, 100%. Буде тяжко, тяжко буде йти. Ну, тут не обов'язково прям суд, можливо, просто якісь документи, або, наприклад, ви хочете на роботу влаштуватися. Легко вам це не дасться, 100%. Але ви будете от виснажені, але вирішиться на вашу користь. Тут, бачите, мир іде.
Прийде до якоїсь такої стабільності, що там у нас карти, давайте середини, до якогось спокою. От якась конфліктна ситуація, яка завершується позитивно у вашу сторону. Можливо, ви претендуєте на якесь майно не одна, а є декілька претендентів. Попадаєте ви, або ви хочете влаштуватися на якусь роботу і вибирають саме вас. Вибирають серед можливих варіантів, вибирають вас. І от ви дивитеся, збираєте інформацію, йти вам туди чи не йти. По картам вам туди потрібно бігти. Не переживати, не боятися. Дивіться, загляніть в себе, довіртесь своїй інтуїції, прям на чистому інтуїтивному рівні зробіть цей вибір. Карти вам радять йти в ту сторону. Ви повинні подивитися на своєму інтуїтивному рівні, прислухатися до себе. Всі емоції, всі докази якісь, все, що вам говорить ззовні, відпустіть. Довіртесь своїй інтуїції. Вона вас не підведе. Не підведе, буде на вашому боці. Якщо ви вибираєте між якимись роботами, або, наприклад, вам запропонували і ви думаєте, чи йти, чи не йти, карти вам радять йти. Якщо у вас якесь тяжке судове рішення, затягнулося все, вам потрібно якби не вмішувати емоції і знати, що все буде добре. Не вестися на якісь конфлікти, на вияснення. Ви знаєте, що правда на вашій стороні, зберігайте спокій і все буде добре. Такий другий варіант запутаний, цікавий. Але однозначно тут іде мова про те, що правда на вашій стороні і ви зробите правильний вибір. Давайте третій варіант. Добре помішаємо карти, щоб не повторювались у нас. Щоб була саме ваша енергія. Третій варіант і зелений камінчик. Дивимося. Події прям найближчого часу. Декілька днів, максимум 2 тижні. В якому стані зараз ви? Ох, тут у нас імператор, порядок, бачення своїх цілей. Це такий дуже, знаєте, ресурсний стан. Коли ви збирали, збирали, збирали інформацію, збирали ресурси, збирали сили, і ви готові вистрелити.
Можливо, ви виходите з якихось стосунків, і у вас такий стан трошки, знаєте, як спустошення і пошуку, куди йти далі. Але по імператору ви знаходите цей шлях. Дивіться, ви знаходите. Ви знаходите саме свій шлях. І отшельник говорить, що це саме ваш. Нема нікого поруч. Не із-за того, що ніхто вас не підтримує, чи ви лишилися прямо наодинці, а із-за того, що у вас свій шлях, і ви знаєте, куди вам йти. Ви маєте перед собою ліхтар, який вам світить. Ви маєте тут імператора, настрой, і ви знаєте, куди ви будете йти. Ну тут, звісно, класно все. Дивіться, шанс вам випадає. Шанс випадає щось з фінансами тут побудувати гарне, можливо, переїхати кудись. Можливо, для того, щоб мати краще фінансове положення, вам потрібно десь переїхати. Чи хтось до вас має приїхати. Ви чекаєте когось, чи чекаєте якусь звістку здалеку. Ну от ви в такому очікуванні знаходитеся, набираєтеся сил, ще не знаєте, що буде далі, але ви вже, дивіться, ну клас, ви рішуче вже настроєні, що б там не було, вже відболіло, вже якась проблема вже відійшла, ви вже не хочете бути в позиції жертви. Ви берете життя в свої руки. От найближчі дні у вас буде можливість прийняти таке рішення, у вас буде внутрішня якась така сила, внутрішні ресурси, що ви оприділитеся і будете знати, куди вам рухатися, що вам робити. Все, переживань немає. У вас випадає шанс піти своєю дорогою. Ну, тут всі карти говорять про те, що от ви будете йти саме своєю дорогою, ні з ким. Ні з ким, от ви. Ви оприділилися і знаєте, куди вам йти. Ваша інтуїція вас веде. Ви попадаєте в цей потік. Ви більше, знаєте, як не літаєте в облаках, в пошуках того, що вам робити. Ви ніби вирвалися з якоїсь такої ситуації і знаєте, що вам робити для того, щоб стати щасливими. Куди йти? Можливо, для цього вам реально потрібно порвати всі зв'язки і десь приїхати в іншу країну, піти на іншу роботу, в інше місто. Все кардинально поміняти. От найближче, от ви стоїте на порозі таких от важливих-важливих подій, коли вам треба попрощатися з минулим і стрімко рванути в майбутнє. І ви вже знаєте це майбутнє. Лишилося позбутися страху і, знаєте, як нажати кнопку старт. І все. Вас чекають хороші події. Тільки треба набратися сміливості. Тут ідуть трошки страхи такі, але вже, знаєте, такі, які вже вас не добивають, а з якими ви прощаєтесь. Страхи, від яких ви уходите. І так, у нас четвертий варіант і синій камінчик.
У всіх все в нас тут складається гарно, важливі якісь події, подивимося, що у вас. І у вас вибір. Всі у нас хочуть зробити вибір. Куди йти і що робити. Четвертий варіант. В чому ваш вибір? Що вас чекає найближчі дні? Треба вирватися вам від минулого, яке вас тягне назад. От вам по тузу мечів це треба зробити різко, сильно багато не думаючи. Вам прийде якась допомога в цьому рішенні. От ви вириваєтеся, тут реально такі класні карти, от ви вириваєтеся з якогось застоя, було тяжко, минуло, щось вас тягнуло, мучило вас. Вам приходить якийсь знак, якась допомога, і ви вириваєтеся із цього такого стану. Ох ти, дивіться, стану якогось духовного якоїсь такої духовної бідності. Навіть не матеріально тут іде, а саме духовної такої бідності ви вириваєтеся. Випадає вам шанс, можливо, зустрічі з якимось мужчиною. Можливо, ви вибираєте між якимось мужчиною. І з одним із них вам треба порвати, щоб щось почалося гарне, прекрасне. З одним треба порвати, з тим, з ким зв'язує минуле, і йти в майбутнє. Не триматися, дивіться. Не тримайтеся за минуле, не тримайтеся за минулі якісь відносини, які вас гублять, які вас мучать. Вам потрібно йти вперед з тим, хто цього хоче. Ну, дивіться, у вас одні тузи, все нове. У вас має бути нове щось. Судячи по картам, тут швидше йде про емоційний стан, про кохання. Вам потрібно, якщо у вас стоїть вибір між двома мужчинами, вибирати того, з ким немає минулого, нового мужчину. І йти з ним вперед. А з ним можна йти вперед. Ага, дивіться, тут у нас випадає трійка мечів. Тут все-таки комусь до серце прийдеться розбити. Комусь да прийдеться це серце розбити. Ну, як знаєте, як ви вибір робите між двома, хтось лишається в печалі від цього вибору. Давайте подивимося, чи це не ви. Тут любов, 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 любов.
Любов, починання нових відносин і смерть старих відносин. Вам це не дасться легко, не дасться вам це легко, тому що з одним із мужчин вас зв'язано дуже багато. І хорошого, і поганого. Але карти вам радять дивитися в майбутнє, вибирати мужчину, з яким у вас тільки щось нове зароджується, з тим, з ким ви вже були, нічого доброго вас не чекає. Треба рвати, рвати треба. Рвати з минулим і йти в майбутнє тут, бачите? Треба вибирати нового. Він вам, от дивіться, може принести що? Любов. Він до вас іде з любов'ю, він готовий вас зробити зіркою, дати вам надію на краще майбутнє. Тут любовний треугольник у нас. Любовний трикутник, і вам потрібно вибирати нового мужчину. Уже віджили старі відносини свої. Тут все іде зовсім нове. Вам треба набратися сміливості. Ну і тузи, бачите, у вас все тузи, все нове. Йти на новий шлях, пробувати будувати нові відносини. Як там далі складеться, ми ще не можемо побачити, ми дивимося от на найближче майбутнє. І карти вам радять рвати відносини з минулим і починати щось нове. Можливо, ви не залишитеся з цим новим мужчиною. Можливо, ви будете якийсь час одна. Тут ми ще цього не бачимо. Але від старого потрібно вже рухатися в майбутнє, це точно. Тут уже відносини своє ізжили, тут уже ви нічого з них не почерпнете, не будете мати. Тут з пустого в порожнє будете переливати, чи, можливо, якісь конфлікти. Треба розпочинати щось нове. Дякую вам за увагу, дякую вам за підписки, коментарі, лайки, ваші донати, за те, що звертаєтеся за особистими розкладами. До зустрічі, па-па!